Анального сексу. І така: фу, бля, ти що гониш? Ти його колись бачила в сльозах, ти не можеш понять, чому тебе так прив'язує до людини, що якщо вона хоче АС, то, навірно, тому що в нас якийсь пиздець, ви втратите свого чоловіка. Ти будеш робити мінет, фу, ніколи в житті. Якщо ви зробите той масаж по меридіанам, він відключиться нахер. Все, тут в тебе побігло. Він так от листає, в нього каталог дівочок. Вам потрібно впливати на ваш гормональний фон. Чому чоловіки зраджують? Давайте почнемо з того, що спочатку, коли ви входите в відносини, в принципі, все встає, ну, класно. Доторкнувся до тебе, боже, я улетіла. Ти до нього, вам, все. Вам настільки приємно, вам настільки круто від один одного, що ну, земля з-під ніг виходить. І думаєте, от я хочу, щоб було так завжди. Але це ваша гормональна система. Дофамін просто б'є в космос. Від цього всього падає кортизол. Не знаю, дівчата, тут, я думаю, тут більше дівчата, чи помічали ви таке, що ви, коли закохуєтесь, що постійно думаєте про людину, що ви навіть і їсти толком не хочете. Особливо це проявляється у дівчат, які переїдають, да? От, коли у вас там стрес і так далі. А тут ти взагалі нічого не хочеш, не переїдаєш, тебе нема стресу, тобі дуже класно, тебе починає нести, бо дофамін в космосі, тобто гормональна система в космосі. І будь-який дотик від твого партнера дає тобі неймовірне відчуття. А потім в один день нічого не працює. Все, що раніше давало змогу вам максимально збуджуватись, кайфувати від один одного, блін, стало рутиною, і ти дивишся на цей костер, типа, вроді би уголь є, ти так от руку тримаєш, а вже не боїшся, бо вже не пече в руку. Розумієте, про що я? От тут найбільший момент, що ми, коли ми в цій от дофаміновій бульбашці, ми нічого не робимо. Ми не дізнаємось партнера, ми не знаємо, що. Бо нам, типу, реально, як, це не то, що ви такі погані, ні. Просто нам так класно з ним зараз, що, чи з нею, що ти такий, а що треба ще думати? Але треба завжди знати, що це день рождения, воно закінчиться. Гості підуть, і ти сидиш, думаєш, йоб, йо, мать, вся хата засрата, блядь, мити цю посуду. Фу, блядь. <laughs> Це так і в ваших відносинах. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо гормон б'є в космос, то чому вам разом не впливати на вашу гармонію? Ви ж чуєте, що гормони від якого слова? Що вам потрібно впливати на ваш гормональний фон. А коли ми ходимо в рутину, що починається? Давай пельмешек на вечором, давай солодкого вечором, і це стає системою. Не то, що це не повинно бути, це стає системою. Плюс, коли ви розумієте, що ви не можете щось один одному сказати в плані інтиму. Або ще грубі помилки.
Він спитав, а як ти відносишся до, не знаю, давайте класика, анального сексу. І така, фу, бля, ти що гониш, не гони, фу. Ви відразу засрали цю тему. Про анали засрали, взагалі так звучить. <laughs> Ви відразу так захейтили, давайте так, захейтили будь-яку фантазію, що в майбутньому у вас може з'явитися тяга до анального сексу. Но ваш партнер буде вже не сприймати це, або навіть думати, що якщо вона хоче АС, то, навірно, тому що в нас якийсь пиздець, вона мене вже хоче втримати, щось таке. Тобто він не буде бачити в цьому позитив, що часто так буває. Не реагуйте різко, негативно на будь-який стан. Ти скажи, я ще не знаю, як я буду себе вести в цьому, я ще нічого про це не знаю, і в деякі моменти можу відчувати навіть якусь відразу. Але класний приклад партнеру сказати, але ти знаєш, я як згадаю себе в років 15-16, а за поцілунок казали, фу, хтось цілується, це було погано. Далі, коли тобі хтось сказав, що ти будеш робити мінет, фу, ніколи в житті, а зараз за вуха не тянеш. Тобто, ти своєму партнеру показуєш, що все, що зараз для мене є негативною стороною, в майбутньому може статися позитивною. Тобто, коли я підростала чи підростав, я взнавала щось про інтим і пристав в один день мені захотілося робити мінет. А як згадаю себе в 15 років, казала, фу, ніколи в житті. Тобто, ви показуєте своєму партнеру лінію того, що все може змінюватись, але тільки якщо в сексуальному плані база буде настільки гарячою, що ви захочете йти далі. Бо все одно, що ви прийшли в школу, ви тільки прийшли в перший клас, а тобі кажуть, давай в п'ятий. Ти такий, йоп, твою мать, я не писати не вмію, толком не читати, ну, типа, ну, що мені делать? Я в п'ятому класі взагалі нічого не пойму. І в п'ятому класі ти будеш відчувати себе найтупішим і захочеш від цього відійти. В тебе буде все страшно, дико, соромно. Оце все буде в твоєму інтимі, якщо ти так сильно перескакуєш, какуєш, і ми про анал знов. <laughs> Якщо ти так сильно починаєш перепригувати на щось нове, коли ти так партнеру своєму пояснюєш, повірте, в тебе менше стає думок про тому, а там десь є готовеньке, щось я десь кудись піду. Типа, шарите про що я? Це те, що вас може об'єднувати. Бо якщо ми беремо в іншу сторону, це вас розриває. Бо чоловіку постійно хочеться, да, десь щось брати, завойовувати і гнатися за цим високим дофаміном. Зрозуміли? І коли в нього немає в інтимі те, що він хоче, про те, що він фантазує, то чоловіки часто йдуть в порно. Вони дивляться порнографію і розуміють такі, вау, тут швидко. Тобто, ви представляєте, наш мозок реально не може сприймати за те, що це нереальність.
Він такий думає, це отак має бути. Він дивиться дуже багато порнографії, вибирає собі, представляєте, він так от листає, в нього каталог дівчаток, тобто в нього цих дівчат там повно, і така, і руда, і біленька, і мулатка, все, що хоч. Може відразу три дівчини включити, подивитися одночасно. В його житті такого нема. І коли він приходить в твоє життя, він на стресі, бо через секс ми дуже сильно скидаємо стрес, особливо чоловіки. І він тобі пропонує щось, і ти така фу, ні, або ти йому, і він фу, ні. Тобто ви перелякані в плані інтиму, що вам легше це зробити десь, де-інде, або зраджувати, або йти в віртуальний секс-задоволення, і ви втрачаєте один одного. І ви розумієте, що у вас немає ніякого тваринного почуття один до одного. Тваринного – це коли вас прямо на якомусь рівні тяне, коли ти... От в мене так є, я просто можу взяти її одяг, понюхати, і ти такий, все, тут в тебе побігло, всі там якісь спогади. Я радий, що я зміг до цього прийти. І я як чоловік точно знаю, що треба починати з бази. Тобто, представте, в мене було дуже багато всього, що хочеш в інтимі, в мене було, типу, піздець. Але в мене не було бази. І коли Настя почала працювати зі мною конкретно через масажні техніки, які ми вам даємо на Клеопатрі, особливо, дівчата, візьміть, це навіть і Тіну Крос теж прямо збило, типу, вау, наскільки це круто. Просто деякі такі фішки, які ми раніше не знали з нею, що ми з нею навіть пішли додатково. Це нас так сильно замотивувало, бо ми відчули це на собі, що ми навіть пішли на додаткове навчання по масажу. Ну, розумієте, про що я? Про яку я базу говорю? Про базу того, що я й сам не знав. Це, що може бути такий стан глибокого релаксу, де я почну бути, <clears throat> ну, знаєте, як мала дитина з мамою. Типу, може розказати, що хочеш. Ти, типу, ти не думаєш, добре це, погано це. Але коли ви через практики, які ми вам показуємо на Клеопатрі, зможете затягнути свого чоловіка в глибокий релакс, і він вам там признається, знаєте, коли то п'яна людина признається, в чому хочеш. І коли ваш партнер буде багато в чому признаватися, навіть в сексуальних фантазіях, навіть якщо ви чуєте, що це сексуальні фантазії, які ви, типу, не хочете втілювати в даний момент в своє життя, хай він це проговорить, і ви не маєте його присидити за це. Бо якщо ви зробите той масаж по меридіанам, він відключиться нахер, і потім ви почнете з ним говорити, шепотіти йому на вухо. В нас є в цьому всьому стратегія, як це зробити, щоб витягнути цю всю справжню правду зі свого чоловіка. І якщо ви потім після цього, бля, зробите головну помилку, все, ви його втратите. Якщо ви після цього, коли він вам відкрився, довірився, перестав бути цим альфа, бля, виключив його, все, ви, вірніше, виключите його, да? І ви почуєте якісь дуже відверті речі, або відразу негативно ви зареагуєте, або на другий день, то ви втратите свого чоловіка. І, звісно, він захоче знайти жінку, де вона його просто розуміє.
Його мозок буде шукати спокій. І він може знайти цей спокій просто в іншій жінці. Бо представте, він вам все сказав. Я думаю, дівчата, ви багато... Тут є, хто ви колись признались в чомусь, да? В якійсь такій своїй сокровенні штуки, не знаю, в своєму комплексі. Ну, наприклад, не знаю, давайте ви сказали своєму партнеру за груди, що вам груди не подобаються. І ви признались про це. Ну, типу, ніяких діалогів не було, і візуально він навіть чого не казав. Ви признались це, а потім він вам каже, ну, понятно, в тебе сіськи вообще, блядь, якісь криві там або висять. Ти така, наскільки це буде боляче? От собі представте, що ви признаєтесь про свій комплекс, а зранку ваш партнер вам про цей комплекс прям каже в лице. Типу, а що таке? Ти ж сама так вважаєш. І, в принципі, ну да, я ж сама це сказала, але це боляче. І чомусь відштовхує від свого партнера. Прям відразу. Все. Так само і тут буде. Якщо ваш хлопець після практик, коли ви будете проробляти йому голову, там, ну, на одну голову можна хвилин 40 потратити, дівчата. Наскільки це можна глибоко закопати його, да? Відкрити все, просто оголити свого партнера. Розумієте, в чому я? І це не про одяг. І коли він там почне вам признаватися, він може і плакати почати. От така прям штука. Якщо ви зробите правильну атмосферу, правильно розкачаєте, правильно з ним поговорите зробите збір інформації, то я точно знаю, що це дуже сильно прив'язує. Ну, в один момент ти таки думаєш, блядь, до ворожки сходила. <laughs> Типу, ти не можеш понять, чому тебе так прив'язує до людини, а це, ну, просто новий стан, в якому ти ще ніколи, ніколи, ніколи не був. Де ти можеш реально в цьому стані чути слова твоєї коханої про якісь теми, які тебе тривожать, і розплакатись разом. Ви собі не представляєте, як це зближує. <clears throat> Фу, блядь, просто тут всі сидять, і я, коротше, починаю це говорити, мене аж піздячить, як вспоминаю всі ці масажі, всі ці практики, скільки було проговорено. Я вам скажу, що це не зрівняється з цвяхостоянням, і це не зрівняється з йогою, якою я колись ходив і думав, що ці практики виведуть мене на якийсь там новий рівень. Піздець, оказалась вдома людина, яка, типу, ви поняли, ну, не шарить в цьому, да? Так як, наприклад, я могла мене затягнути в якийсь інший стан, і ти такий, єба, да. От. Я думаю, сьогодні ви дивилися YouTube про то, що, типу, в мене нема сексу з іншими жінками, що ви собі, блядь, можете представити, Леон не їбе других. Ну, типу, да, в нас є турнічки, ви такі, ах, блядь, пиздабол. <laughs> Да, але, типу, я сам собі перестав пиздіти. Я точно собі сказав, що я відчуваю, що мені краще ось тут, бо тут створилось щось нове. Я думаю, якщо я зараз росту, боже, мені вже за тридцятку, шарите, я зрозумів, що мені треба якось виходити на якийсь новий рівень. Не просто себе зупиняти, не якор кидати, бо я не розумів, типу, нахуя. Я завжди так жив, що ви від мене хочете? Що ви мене питаєте вічно десь, блядь, остановить? Що я тоді отримаю? Ну, тобто, в мене не було, що поставити на ваги. От, наприклад, ти можеш собі бути і в відносинах, і трахати інших жінок. Всіх, кого завгодно. Типу, хто напише в Директ, хто аналізи перші здав, образно, да? А що тут буде, блядь? І тут, типу, а хуй його знає, бо мені не треба жінка, яка стирає в хаті. Мені не треба, яка там, блядь, вона, не знаю, прибиральниця моя, яка готує постійно. Для мене це не фактори впливу, що я б такий, ну, блядь, в мене ж труси носки чисті, типу, все. <laughs> Немає такого. Але цей стан, який дарує Клеопатра, фактори впливу всіх сенсорних зон, це всього, розумієте? Особливо дайте увагу, коли будете передивлятись Клеопатру, дайте увагу на ефірні масла. Потім ще ось якраз ми вже зустрічаємося, вибрали дату. Тіна Крос буде показувати вам атмосферу, в якої ти потрапляєш в інші стани. І арома масла, там дуже багато їх розбито, штук 6, я думаю, які дають різні стани. Ви розумієте, про що під різний стан ви можете підключати рецептори, які допомагають тобі людину закидувати в новий-новий світ. І коли ти вже в такому світі побував, це, наприклад, як от ти ходиш, зраджуєш і живеш в старій хаті, в якійсь халупі, в якійсь хуйні, тебе немає роботи, і тобі кажуть, от просто можеш ти це проміняти на ахуєнний будинок, класну роботу, конкретно твоє хобі стає, типу, тою частиною життя, яка приносить тобі дохуя бабок, типу, ахуєнну тачку, тобі перезивають скільки плюшок, що ти кажеш, нахуй мені це не нужно. І ти це реально кажеш, тебе це не заставляють. Бо якщо взяти мене і мене заставляти, в мене то я рогом впрусь, навіть наїбнусь, але я не зупинюсь. Типу, от така в мене тупорила натура. Вроді навіть я буду понімати, що типу, ну не прав я, типу. Ну я буду пнуть, бо мене, типу, прям, ну якір питаються кинуть. Типу, поняли? Да. Якщо ви кажете, типу, ой, то скільки багато чоловіків, які не зраджують, нічого, нічого. Давайте ми будемо говорити про чоловіків, в яких є велика увага від жінок, є бабки, і вони успішні в дохуя в чому. Повірте, до таких мужиків, блядь, жінки, як, ну, вони липнуть. Я просто період царського, я, мабуть, за це і люблю. Коли, поки мене не обнулірували, блядь. <laughs> Ну, то хуйня. Що постійно, коли я сидів в сауні, мужики розказували, по скільки в них коханок. Потім я чувствую, ну, такого вже сказав, що я був в шоці. Він каже, Щоб не спалити його історію. Коротше, він чекає свій час, конкретно скільки буде йому років, і він каже, я вйобую з своєї сім'ї. Каже, начну нарешті кайфувати. Ви представляєте? Бо в них отак, він просто може сидіти в кафешки, і видно, як сидить десь подружання, не знаю, на веранді, і бачить, як його охранник, блядь, привіз, чи водій, він виходить, вона така, ну, вона знає, що вона просто підійде до нього. Є жінки, які беруть своє, і все. Такі чоловіки, ну, їм важко не зраджувати, шарите? <laughs> В нього щось має піздець, щось статися, що він зупинився сам, сказав, фу, стоп, я цього хочу. Звісно, ми, блядь, про пацана, який от приходить ввечері в 10 вечора, зранку він вже в 6:30 на роботі, коли йому, блядь, зраджувати? Звісно, він сам святий, блядь. А ви візьміть того, в кого є час, гроші, все, щоб він і теж не дивився на інших. Ну, типу, піздець. Я такого вже наслухався, що я думав, що я на самом деле якийсь там на голову натрушений. Ну, коли мене сидить, каже, в мене така проблема, в мене щось там, блядь, 5 чи 6 коханок, і я не можу з ними нормально справитися. Думаю, блядь, яка проблема? <laughs> Понімаєте? А в Інстаграмі я бачив зовсім інше. І ці всі штуки, ну, на мене впливали, і мені казали, що це легалізує те, що я роблю. Я вам кажу, в мене реально не було на той момент, типу, що поставити на чашу. І чому я от поняв, чому я постійно нервую з Клеопатрою, бо, типу, Клеопатра до повпливала на моє життя. Не знаю, я розумію, що вам, вірно, звучить це як прогрів, але я просто сам настільки вже прогрітий від цього, що для мене це, типу, продовження стало моєї нової якоїсь ступені в житті. Так що отак, блядь. Я вам скажу, щоб ваш чоловік не зраджував, має бути щось реальне на вагах. Ну, реально щось має бути на вагах. Не той стан, не заставляння його. Це так само і з жінками. Якщо, ну, блядь, з вами просто жінки проще. А вам, якщо дати ваші базові потреби, ви такі, блядь, охуєнний мужик, що, хто мені ще надо? Да, з мужиками так не сильно працює. Але коли він реально сидить і розуміє, що ось в нього на вагах є щось, то він зупиняється. Він може зупинитися і сказати, це окей, мені кайф. Бо він може отримувати зовсім інші емоції. Бо ми всі звикли, і більшість вас, ми бачимо в Директі, коли несеться все через «дай совет», і ви дуже якісь такі пропошлі штуки питаєте. Я завжди кажу, а базові потребності закриті? Ти в нього питала про якийсь глибокий стан релаксу, ти його колись бачила в сльозах, ти ще щось там, ти бачила в якихось сильних емоціях, які ви пережили разом. Таке було? Особливо складно, дівчата, коли ви потрапляєте на чоловіка, який собі більш-менш нормально живе. Мене мої колишні відносини довго не відпускали, тільки через те, що, блядь, хуйні разом дохуя з'їлись. Типу, поняли? Ви, типу, родичами дуже сильно стали. Але на цьому далеко теж ти не підеш. Постійна хуйня, <laughs> яку ви проходите, як оказується, не приводить до якогось щасливого фіналу. Типу, що все класно. Ні.
Що потім ти розумієш, що ви взагалі не на зв'язі. І вас там розділяє, там ви не розділяє, а просто з'єднує, не знаю, може якась жилплощадь, там разом щось купили і так далі. От. Хочете, щоб він був просто чисто ваший, треба бути чистим собою, нічого реально не боятись, бо це реально про впевненість, яка у вас має бути в тому, що ви робите. Але не робіть щось максимально чисто для мужика, щоб його втримати. Ми перед ефіром з Тіною Крос говорили, вона каже, блядь, я взагалі нахуй ненавіжу, коли кажуть слово «втримати», вона зараз сяде, вона вас тут... Мені кажеться, <laughs> Тіна Крос буде зараз ховати мікрофон, <laughs> так що ви будете получати пізди по ходу. <laughs> Тому що багато хто пише, ви пишете навіть питання, від якого страшно, ви пишете: Тіночка, привіт, як мені втримати його? Що за яйця його там тримаєш, блядь, чи що? Якщо щось втримати, це те, що вже випадає в тебе. Типу, поняв? Воно вже, блядь, ну, пустив і упиздило. Ну, чи таке ти хоч життя. Ну, представте собі травмічного мужика, треба собі за хуй тримати, як відпустив, він побіг, блядь. Це що, чужий кіт? <laughs> Типа, ну реально. Зараз буде заходити Тіна Крос, вона вам буде розказувати про різні стани, бо якраз таки фактори впливу, оці емоціональні, а їх же ж 5, вона буде розказувати і показувати. Так що, коли ви будете дивитися курс Клеопатру, будь ласочка, не спішіть, робіть нотатки. Реально, кожну тему, яку ви продивляєтесь, зробіть висновки, пропускайте кожен якийсь там советик наш, да, через себе. От ми там кажемо, особливо зараз Тіна ще ж буде записувати практику для дівчат, яка, в принципі, не стосується курсу, але ми хочемо, щоб вас і ви мали зв'язок, да, з собою, зі своїм тілом. Там буде, як це називається? Секс-медитація, да. Там, коли вона мені розказувала, як це працює, такі, бля, бо там треба представляти картинки частини свого тіла, як там, як тече вода, може це для когось смішно виглядає, але я вже якось це йду в цю тему, і мені дуже цікаво стає, щоб ще більше, ще більше себе покращувати. І я вам скажу, якщо я як чоловік підвищу силу конкретно свого оргазму, бо ми, пацани, як <laughs> чихнув, бля, <laughs> вже кінчив, такий оргазм у нас, бля. У вас, дівчат, він може бути ширший. Тобто, навіть якщо чоловік може змінити силу свого оргазму, то, бля, виходить, представте, якщо так з жінкою працювати. Якщо ви в парі будете над один одним працювати. Ми просто хочемо, щоб ви не думали, що треба когось втримувати. І щоб чоловік вас теж не думав, як це її втримати, давай, щоб вона залетіла, або давай я завагітню. Оце, представте, що, ну, є ж до такого теж доходить. Я хочу, щоб у вас такого не було. Я хочу, щоб ви вміли створювати дуже багато різних станів емоційних для свого партнера, він для вас, щоб ви розуміли, що вийти з цього стану – це, ну, найгірший вибір твого життя. Логічний найгірший вибір твого життя. Розумієте, про що? Це не їхав і случайно десь когось підрізав і царапнув. О Боже, це реально прям вибір. Це коли ти їдеш по дорозі і думаєш, в'їбу я зараз цю машину сусідню? Це твій вибір. Розумієте, щоб це отак от було. Щоб ви ніколи не попадали в ніякі такі от ситуації.
Я вже не знаю, я прям вигорився, хотів це сказати. І подивіться ще раз на ютубі відос, бо мені трохи важко про це говорити. Бо я розумію, мені що важко про це говорити все, бо я розумію, що, мабуть, 99% зараз людей дивиться і не вірить, що це про мене. Що це зараз я так живу, що в моєму житті ось так. А навіть як хтось скаже, да, окей, ну, навірно, ненадовго. Ну, типу, поняли, у вас це все прямо отак. Ми от вирішили, що, мабуть, будемо ролфити з цього, і я буду записувати відоси, типа, я не трахаю інших жінок, 385-й день. Знаєте, як воду обливання роблять? <laughs> Льоша обливання буде робити. Я буду такі відоси знімати. Да, ну да, такий період в мене життя. Зараз сяде Тіна Крос, готовтесь до піздюліна, дівчата. <laughs> Вони з вами, походу, жорстко говорить. Хто хоче приєднатися до Клеопатри, у вас є можливість. І, знаєте, в нас ще зараз на даний момент 10 місць до підняття ціни. Тобто, у нас кожних 25 людей, які заходять, піднімаєте ціна 200, зараз 250, додаєте 25. Знову 25 людей додається, знову 25 доларів додається. І так ми потихесенько, потихесенько будемо заповнювати місця Клеопатрами, і ціна буде постійно рости. Так що я вам раджу не втрачати більше, брати зараз. І зараз ви побачите в студія, будь ласка, прошу, в кадр Тіну Крос.